До війни я грав Counter-Strike, Dota, World of Tanks.
Я любив грати в Need for Speed, Counter-Strike, у World of Tanks.
Але 24 лютого ігри скінчились. Наші джойстики стали зброєю, місії стали виїздами, а ворог справжнім. Дрони — наші очі, наша зброя, наша помста.
Навіть найдорожче обладнання – це ніщо в порівнянні з життям людей. Це відрізняє нас від росіян.
Мавіки втрачаються і будуть втрачатися. Це війна. Але нам потрібна ваша допомога, щоб вони у нас були, допоки триває війна і поки ми тримаємо Авдіївку.
Про Бахмут дуже багато говоримо, що це фортеця. Ну, фактично.